Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! Хочу вас дещо запитати. А чи є у вас улюблена іграшка? У мене є цікава і весела іграшка, кругла. Літає, як пташка, стрибає, як зайчик. Хочете дізнатися, що це? Тож слухайте пісеньку.
Мені подарували такий чудовий м'ячик, красивий і кругленький, веселий, нетерплячий. Він вправо покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився, це м'ячик веселун. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. Увесь день гуляли із м'ячиком на полі, раділи, веселились і грали у футбол. Навчився забивати я у ворота гол. Спасибі тобі, м'ячик, я граю у футбол. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
Гадаю, ви всі здогадалися, що це іграшка м'яч. З м'ячем можна весело пограти, а ще й можна і пісню про нього заспівати. Тож запрошую заспівати пісеньку про м'яч. М'ячик мій з червоним боком по доріжці скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить. На галявинці в траві м'ячик можу не знайти. Жартівливий і стрибучий, м'ячик мій веселий дуже, мій веселий м'ячик по доріжці скаче. А зараз запрошую пограти у веселу гру. Ми будемо плескати під веселу музику. Музична ритмічна гра м'ячики. Великий м'яч – довгий звук. Та. Маленькі м'ячики – короткі звуки. Ті, ті. На кожен великий звук та припадає два коротких звуки. Ті, ті. Тож починаємо грати. Обов'язково ще раз пограйте у цю гру. Намалюйте свій м'ячик та заспівайте пісеньку. А я прощаюсь до нової зустрічі. До побачення!